Рому включив зразу такий. Давай я Рому включу. Вітаємося. Ми вас вітаємо, любі друзі, на своєму новому каналі, а можливо і старому.
Який називається Олексій та Ольга Міщенко.
Або школа свинарства в минулому.
До речі, в нас є ще величезна група у Фейсбуці. Вона так і буде, як називалась, так і буде називатися «Школа свинарства». 70 тисяч підписчиків. Друзі, підписуйтесь туди.
А чому це величезна? У нас в планах набагато більше.
70 тисяч, це вау. 700.
Працюємо над цим.
Так, друзі, вітаю вас в новому 2024-му переможному році.
І нехай він принесе, звичайно ж, ту саму омріяну, омріяну перемогу.
Перемогу. Так, ранок починається, перший ранок у 2024-му. Що будемо робити?
Те, що зазвичай.
Годувати свиноматок. Так, було відео попереднє, де я показав, який апетит у наших свиноматок, як свиноматки поїдають комбікорм. Були певні, знаєте, такі цікаві коментарі, що як так, то фантастика. Це звук такий, то іграшка у нас така.
Саморобна.
Да.
Зроблена із каністри піддистильованої води, причеплено.
А що туди насипала всередину?
Те, що знайшла, що торохтіло.
Зараз я подивлюсь.
Всяку всячину те, що знайшла. Кришечки з-під голок, пластик, таке.
Понятно.
Цепочок і кусочок використаної труби. І вони за ту трубу смикають його, підкидають. Їм подобається.
Я возьму.
Є діткам що робити.
Хотів узяти, ні, не береться. Так, це поросята у нас тиждень як від'єднані. Що, будемо розпочинати годувати?
Давай, бо дівчата хочуть їсти.
Давай. Ти.
Що, для цього треба відро із кормом, як мінімум.
Давай залазь, давай залазь, висипай, я тобі буду подавати.
Знаєш, кожен
Да. Понял.
ранок починається з фітнесу. А фітнес який? Перестрибування бортів.
Давай, ти подам, давай.
Да?
Залазь.
Боже, спасибо, це для відео, боже, ти джентльмен.
Залазь, залазь, залазь.
Бачите, що робиться?
<laughs>
Може, ми кожен ранок будемо відео знімати і кожен обід і вечерю.
По 3 совка, зараз по 3 кілограма сипе. Раз, два і три. О.
Фішка в тому, якщо свиноматка не встає, її зганяємо.
Да. До речі, в одному із відео покажемо вам, як правильно зігнати свиноматку не палюгою і монтіровкою по спині, а приємними такими рухами, які зовсім не подобаються тварині.
Але ж враховуйте, три совка – це свиноматки, яка вже лактує більше 10 днів.
Так, 3 кілограма в день, вранці 3 кілограма в день і 3 кілограма вечором.
Молодшим свиноматкам менше дається.
Але ми не тільки засипаємо комбікорм, ми ще його зволожуємо. Давай я наберу води і тобі подам.
Де тут?
Давай, стій тут.
Зазвичай це я сама роблю.
Ну, можна цього було і не говорити.
Давай. Сьогодні можна, да?
Ні, на самом деле у нас все поділено. Оля займається відділом опоросу, а я займаюся всім остальним.
Льоша, вони їсти хочуть, не дратуй їх. Є дівчата, які чекають зволоження, кидаю їм сухий корм, а вони ще стоять, ждуть, поки я їм намочу його. Давай, давай, давай.
Диви, ось раз, і все, і погнала. Давай я лину туди піду.
На, це держи, я сама.
Сама линеш?
Угу.
Ну, давай я подам тобі відро. Відро давай мені сюди.
Дивись, бо привикну і буду так робити завжди.
Давай залазь сюди між ними, я подам. Тримай. І в нас для цієї справи крани із самого початку були передбачені, але вони вже повиходили з ладу, потрібно замінити. Що ми, я думаю, зробимо
В цьому році новому.
в цьому році. Так, залазь сюди, я набираю тобі відро.
Це моя хольоса дівчинка. Ич.
Тут уже в нас 12.12. Вже потрібно від'єднувати поросят на днях. Там кран якраз над коритом набирає там. Одна свиноматка велика біла, ту, яку я останнє відео знімав. Скільки днів? 4-5 після опоросу. Скільки ти будеш сипати їй?
Ну, 1,5 совка. Я по чуть-чуть піднімаю їй корм.
Ти тут аж 4 совка сипнула.
Там не повні совки. Диви, контроль ще є.
Да?
Угу.
Маловато, так хватить. Я трохи доберу і ці вже саме сиплю.
Ось дивіться. Оце я зараз одній свині висипаю.
Ну, то свинка найтерплячіша, вона завжди в кінці.
Так, і водички. Набери води, будь ласка. Годування у нас триразове. Вранці, вдень і вечором. А взагалі.
До речі, я зараз покажу черпачок, який мені дуже подобається, яким я даю корм.
Давай.
Він є легким, пластиковим. І можу сказати, що він є невбиваємий. Зелененький.
Це ти багато води набрала.
Рекомендую. Він у мене літав, літав уже. Трошки подерся.
Ні, всю не буду виливати.
О, такий.
Підійди ближче, давай зараз підійди поговоримо. Поки вони їдять, а потім покажемо, як вони поїли.
На, де? Черпачок.
А ну давай подивлюся, як ти в камері виглядаєш.
Треба буде мені ще купити.
О, гарно.
На день народження мені подаруєш ще букетик черпачків.
Значить, реклама оцього черпачка, друзі.
Реклама, не реклама. Рекомендації.
Рекомендації. Значить, поїхали ми були до нашого знайомого хорошого друга Антона Гуленка по черпачок із нержавіючої сталі. Я показував вам там в одному з відділів осіменіння, я ним працюю. Він вартував там, я не пам'ятаю, чи 400, чи 500 гривень. Приїхали туди, а він каже, а візьміть ось оці ось. А скільки оці вартували?
60 гривень, мабуть.
60 гривень, так? Да?
Ну, щось, ну, зовсім копійки порівнянні.
60, не пам'ятаю, може в нього подорожчали вони. Він каже, візьміть оці. Ми такі, ну, хорошо, давай візьмемо. Взяли ці, приїхали додому, я ще кажу, блін, таке, як знаєш, дурницю впороли, воно ж поламається. А на самом деле, дивіться, вже довго працюємо, і воно не ламається, зручно. Так що рекомендую.
<laughs>
Ну, і нащо ти його це грав?
Потіскать в морозі.
Так. Давай я назад посую вже кілограм 14 я вже.
Ну, а що я потіскав? Ну, ладно.
Хватить, ну ти маленьке візьми, що ти тягаєш таке важке? Так, друзі, говоримо про годівлю свиноматок, да?
Да.
Значить, дивіться, для того, щоб у свиноматок був такий чудовий апетит, до цього потрібно готуватися ще із супоросного періоду. Тобто, якщо ви на супоросі годували аби як, знаєте, як один говорить, та які їм солому можна давати на супоросі. Воно то можна, тільки толку з того буде мало. Так от, якщо ви, друзі, погано їх годували на супорозі, на лакто можете хоч самий дорогий комбікорм сипай, вони його їсти скільки треба не будуть. У них апетиту того не буде. Розумієте?
Тому,
Треба забрати ігрушку.
а перекинь його сюди, відео не знімемо.
Сядьте.
Тому потрібно правильно годувати на супоросному періоді. Як саме правильно? Дозовано, не більше там 3-3,5 кг комбікорма в день.
В залежності від годованості свиноматки додавай, тому що молодші свиноматки дається більше, товсті жирні свиноматки з великою товщиною шпика дає.
Ну да. Де ділося це? Йолки ти палки, і коли воно в тебе випало це?
Не знаю, знаємо по відео.
Йолканий бабай.
Я думаю, вона записувала.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце тобі й готуйся.
Це ще й по колу.
Так от, якщо свиноматка худіша, то на супоросному періоді потрібно давати більше її дещо на пів кілограмчика. Якщо вона велика, то потрібно давати менше. І потрібно давати комбікорм, в якому велика кількість клітковини. Що може бути клітковиною?
Для чого? Для чого це потрібно, скажи?
Для чого? Для того, щоб, дивіться, ми зараз, заходячи у відділ нашого сіменіння, очікування, там такий крик стоїть. Свиноматки постійно голодні. Тому що, якщо їх узяти один раз толком нагодувати, ну і кожен день годувати, то вони ожиріють. І коли вони дійдуть на опорос, вони будуть жирні, у них...
Плюс проблеми з опоросом, проблеми з лактацією, проблеми із приходженням далі в охоту.
А із-за чого? А із-за того, що у них навіть біля матки буде не м'язова структура розвинута, як у фітнес-дівчинки, а жир. І його не вистачатиме сили тим м'язам видавлювати тих поросят з матки. Правильно?
Внутрішній жир утворюється.
Ну да. Так от, потрібно годувати на супоросі правильно і комбікормом, де багато клітковини. Для чого? Для того, щоб коли свиноматка з'їсть ті 3 кілограма, а там буде багато клітковини, і вона, в неї шлунок дещо розтягатиметься, і вона буде себе почувати ситою, тобто наїдженою. Так от, якщо ми правильно погодуємо на супоросі і підготуємо свиноматку, а саме ще шлунок свиноматки до опоросного періоду, він буде розтягнутий. Далі свиноматка заходить на опорос, вміст клітчатки вже зменшується, енергії додаємо в комбікорм, і свиноматка що? Поїдає аж до 10 кг комбікорму.
Але тут також треба бути трошечки поправочку мати, тому що поступово збільшуємо. Не зразу задаємо 3 кілограма, а даємо зранку чуть-чуть, в обід чуть-чуть і ввечері чуть-чуть. І вона, звичайно, охотно встає і їсть.
Тобто по 3 кг.
Навіть свиноматки є такі дівчата, які дуже полюбляють їсти. Вона народжує, їй там роздача корму йде. Бачиш, народжує, не буду давати. Думаю, хай народжує. Вона підривається. Ура, дайте їсти. Ось вона там чуть-чуть її сипну, вона поїла, заспокоїлась, лягла і далі релаксує там з дітками своїми.
Так що все індивідуально, але обов'язково треба давати корм після опоросу трішки і бажано його зволожувати, тому що не всі свиноматки п'ють достатню кількість води, а вода потрібна, щоб відновити водний баланс. Тому що після опоросу виходить дуже багато рідини, навколо плідних вод, крові і так далі. І, звичайно, свиноматка себе почуває не особливо добре. Тому воду треба в більшій кількості давати. Далі?
Так.
Давай.
Я тільки що мав якусь думку цікаву і забув, що хотів сказати.
Я перебила, да? Тож не тільки ти все перебиваєш мене, я теж тебе інколи. Про кормів, про годівлю.
Щас згадаю. Та щас згадаю. Щось таке хотів розповісти.
Ну, ми тут виріжемо, да?
Ні.
Не виріжемо?
Ні. Ні. Ага, дивіться. По маститові. Розповімо.
Зараз когось обіжають, розказуй.
А ну давай. А я буду розповідати. Запитували по маститові. Як ми годуємо так, щоб не допустити маститу. Як уже Оля говорила, спочатку помалу, по 1,5 кілограма, там 2 кілограма, 3 кілограма, 4 кілограма і збільшуємо, збільшуємо. Це раз. Друге, у нас стався так, ну, збільшуємо по чуть-чуть.
Збільшують по пів кілограма кожного разу.
І в такому випадку маститу не буде в цьому періоді, коли ну, от, привела поросят. Далі, і ще коли мастит може бути при від'єднанні. І що тут, так сказати, гріха таїть, ось у нас зовсім недавно, а саме в попередній групі був мастит. Чого він у нас був? Тому що я утром зайшов і балда узяв, роздав їсти по 3 кілограма.
Балда.
Далі через 2 години нам прийшлось від'єднувати, а свиноматка то наїджена. Ми від'єднуємо, ну, слава Богу, це тільки в одній було, самої такої. Ми від'єднали на вечір, а в неї вівня розпухло, вона не їсть, у неї починається температура. Оля каже, давав їсти, давав їсти. Нашу, ну от,
Ні, давав їсти, давав. Скільки давав? А він такий, ну та гото, а я не подумав, що вона йде на розлучку.
скільки давав? 3 кілограми давав. Я не подумав. І от у нас, у нашої свиноматки був мастит. Це все, звичайно, воно лікується
3 дні антибіотик, 3 дні жаропонижаюче, на четвертий день, на третій день вона почала вже добре їсти, але ж третій раз сколено було вже, і далі поступово, я думаю, воно відновиться те все.
кафен і амоксицилін ін'єкціями.
От і все. Далі, що, коли ми об'єднуємо свиноматку, ми потім в перші дні даємо мало комбікорму, а саме по пів кілограмчика, кілограмчик максимум.
Але обов'язково треба давати корм. Обов'язково. Це потрібно для організму свиноматки, щоб вона правильно відбулася на овуляція.
А далі, на четвертий день, коли вже багато ремоксу, коли багато свиноматок приходять в охоту, вже потрібно давати 3 кілограми, щоб у неї вистачало енергії, щоб вона осіменилася.
Значить, задають високопоживний корм в цей момент, навіть заранше.
Да, багато хто навіть йде по такій схемі, коли відлучка відбувається, не переходять на супоросний корм, а годують лактаційним іще на протязі 2 тижнів, просто зменшивши даванку, ну, мається на увазі.
Або ж додають цукор, або додають рибне борошно. Є багато схем, цікаво.
Але особисто про нас ми зразу переходимо на супорос, загнали в інше відділення, там, в принципі, не морочимося. Є у нас одна, звичайно, свинка така, доволі, якою ми доволі добре, знаєте, так дорожимо. У неї там свій раціон взагалі розробляється, тому що є свої проблеми. То там приходиться давати їй тільки один комбікорм. Отак от. Так, далі що можу сказати? Давай раціони покажемо, яким ми годуємо.
Показую. Вставляю тут.
От дивіться, ви от зліва бачите зараз раціон супоросний, справа ви бачите раціон лактаційний, той, яким ми годуємо.
Прям перчатка порвалася.
Отак. Далі можна ще розповісти такі історії. Ми коли розпочинали займатися свинарством, але я подивлюся, чи воно хоч знімає.
<laughs> Смішно, як ми взяли відео все. Не знімає? Давай все спочатку, будемо ще раз годувати.
Знімає. А ми вже 17 хвилин.
А воно записує. Записує. Ку-ку, записує.
Та вроді пише. Так от, ми коли тільки розпочинали займатися, у нас не було тих всіх правильних раціонів. Хоча був і досвід і на німецьких, вибачте мене, фермах. Але все-таки думали, ми обдуримо зараз. Ми зараз зекономимо, ми зараз будемо хитріші за всіх. А на самом ділі воно все боком виходило. Виходило наскільки боком, що відбувається опорос, у свиноматки запор, свиноматки приходиться ставити клізму, свиноматки температура, у неї мало молока, вона не годує, у неї опорос припаскудний, поросята день за днем падають.
Ой, скільки всього.
Таке бажання було взагалі це все, вибачте мене, закінчити. І це все із-за того, що просто неправильно годували. Розумієте? Коли почали правильно годувати, коли ми ще висівки клітчатку включили в раціон, По-перше, у нас що, стало менше запорів. Не стало менше, взагалі пропали. Запори свиноматок пропали. І свиноматки їдять у перші ж сутки після опоросу.
І опорожняється на другий, третій день після опоросу, що важливо.
У них є апетит. Ну да. І апетит у них у перший день. А так бувало, коли раніше, так сказати, хімічили ми своїми раціонами, бувало таке, що і на третій день, а в неї нема апетиту. Ми звертаємося до ветврачів, а нам говорять, та вона й 7 днів може не їсти, в неї енергії хватить. Ми такі, ну, це нормально.
Це нормально, це нормально. Ніфіга не нормально, так що.
Ні, вона має їсти в перші ж сутки. Якщо вона не їсть перші сутки, це не проблема свиноматки, це ваша проблема оператора, що ви до цього допустили, що зробили неправильно.
Ні, це може бути проблема свиноматки, коли є якась патологія, є проблема із родовими шляхами після народження або із іншими органами.
Ну, температура. Але коли ви даєте жаропонижаюче, в неї все одно буде апетит. Взяли кафе на еніл кололи, через півгодини вона вже встає їсти. Але ж їсти небагато, по чуть-чуть.
Кожна ситуація є індивідуальною, і кожну ситуацію треба розглядати
Ну так, да, в принципі. Можу додати про клітчатку.
точечно.
Клітчаткою можуть бути не тільки висівки, можуть бути ще бите сіно, можуть бути сухий жом. Але ми особисто користуємось на даний момент лише висівками пшеничними.
Але обов'язково використовуємо сорбент. Не забуваємо про нього.
Да, ми в комбікорм досипаємо на лакто, обов'язково кожного разу підкислювач, обов'язково сорбент. Чому використовуємо сорбент? Тому що використовуємо ті самі висівки.
А чого ти кричиш? Ти прям як без мікрофона розказуєш, да?
Йолки-палки, це все відео буде так.
Да.
У висівках, друзі, може бути багато іще й грибка. Так само, як і в сухому сіні битому.
Так само, як і пшениця.
Та і в любих зернових. А, знаєте ще, що можна сказати? А ми вже як півроку взагалі відмовились від кукурудзи. Ми на жодному відео мат не говорили.
І як результат, в принципі, результат є, поки.
Результат є, знаєте в чому?
І скажемо, через, я думаю, ще півроку ми скажемо річний досвід цього експерименту.
Та я вже можу сказати.
Не треба. Тоді не цікаво буде людям дивитися.
Ні, я можу просто сказати, що набагато проще мені тепер комбікорм набивати. <laughs> Не потрібно рукав перекидати з однієї бочки в другу. І не потрібно привозити логістика, додатково якісь ту саму кукурудзу.
Шукають суху кукурудзу людям.
У нас були певні проблеми з кукурудзою, колись, може, розповімо, які. Але від неї повністю відмовились, у нас тепер лише пшениця. Так а що говорити, там ви раціон бачили. Отак от. Так, все, поїли свиноматки, давай покажемо, як вони поїли, і будемо закінчувати це наше довге велике відео, да? Давай я зніму зараз штативу.
Так.
Вони вже доїдають. Вон.
А я хочу подивитися і пересвідчитись.
Корита миють. Це останнє насипалось, можна доїсти.
Це ти останню, що сипала?
Да?
Так, пусто. Ідемо далі.
Так, оце треба буде сьогодні обробку поросят зробити.
Поросятам сьогодні обробка хвости. Зуби ми поспилювали в перші години, як вони тільки народилися.
Сьогодні будуть хвости, желізо. Можливо, комусь треба кабанчика великої білої.
Великої білої.
Звертайтеся, пишіть, тому що так не хочеться каструвати. Виручіть мене.
Так, сьогодні скажи, що ми робимо. Давай говоримо картину, ми все розповідаємо. Ми сьогодні будемо колоти залізо, ми сьогодні копірувати хвостики Солтарокс, коксидіостатик і антибіотик амоксицилін або що там, чи наксель, що у нас там буде сьогодні.
Купірувати хвостики желізо. Солтарокс, коксидіостатик, так. І потрібно ще подивимося, що є на остатках.
І
І кастрація, ну якщо напишете, не буду каструвати. Можливо, комусь треба кабанчик не кастрирований.
скільки ми часу дамо? <laughs>
Давай до вечора.
Так, хорошо. А ми йдемо далі, друзі.
А так прийдеться зараз відео тоді викидати.
Виїла.
До завтрашнього вечора. <laughs>
Знаєте, друзі, чого я це все показую? Тому що у нас також було таке, що ти приходиш до свиноматки, а його потрібно все вигортати, тому що вона його просто не поїла.
А, до речі, якщо свиноматка не поїла оцей зволожений корм, то на наступну...
Чуєш, а ти слабо води налила сюди, ти подивися, воно сухе.
Бачиш, ну погано відкрище. Не доїла?
Підійди.
Обов'язково на наступну даванку обов'язково це все вигортаємо, тому що корм може закиснутися і вона тоді не споживе.
Ти ж мало води налила була. Що тут дощ цілий?
Ну, налив їй.
Дивіться, полили, і вона зразу в неї апетит наскільки. Давай, доїдай, ми ще до тебе прийдемо.
Пробуйте, у вас все вийде. Трошечки поділилася вам таким маленьким лайфхаком. Вони кажуть, давай ще, що ти прийшов? Досипай.
Так, а тепер дивіться, повертаємося до цієї води, до цієї свині, якої мало налили води. Дивіться, що робиться. От що робить вода.
Їдай. Але ж це приучено на той момент, уже, коли вони заходять в клітку, вже тоді починають зволожувати. Не в день опоросу, не після опороса, а ще перед.
Ну, за пару днів. Ми ж їх заганяємо раніше, стараємося десь за 3-5 днів. Ну, по-всякому буває, чесно кажучи, але краще 3-5 днів.
Та хватить її знімати, вона.
А ну цікаво, диви.
Алло, хватить, хватить.
Все. Все, добре.
Ну що, в принципі, показали нашу маленьку таємницю. Діліться своїми таємницями маленькими.
Так, ви, друзі, можете записати в коментарях, чи у ваших свиноматок такий апетит.
Ні.
І що ти зразу так?
Ні.
Чому?
Розкажіть лучше у коментарях ваші маленькі таємниці.
Лайфхаки, так сказати, у свинарстві.
Чим ви стимулюєте апетит свиноматок?
А, я ще не договорив. Ми ще у комбікорм кидаємо добавку від мух, але в літній період.
Все?
Да? Зараз мух на превелике щастя небагато, хоча й температура доволі така хороша в приміщенні.
Слава Богу, <laughs> вже нас покинули до весни.
Так, все, всього доброго, до зустрічі. Обов'язково допомагаємо армії. Слава Україні, слава ЗСУ. Мирного вам неба і переможного року!
З Новим роком!